За статистикою восьми місяців, тому що дев'ятий місяць ще не закінчився, статистика щомісячна, вже біля двохсот злочинів, сто дев'яносто дев'ять, скоєно неповнолітніми на території Одеської області. Скоїли їх сто п'ятнадцять дітей. Це і учні закладів загальної середньої освіти, професійної освіти, і вищих навчальних закладів. Є такі, що не працюють, не навчаються неохопленою освітою. В основному скоюються крадіжки. Це і крадіжки на більш великі суми коштів, це і такі дрібні крадіжки в магазинах. В основному це продукти харчування, щось солодке, тобто просто діти, у дітей немає грошей, вони йдуть в магазин і не один раз. Є такі випадки, коли і по десять разів ходять і е, рано чи пізно звертаються до поліції магазини. Є такі магазини, так, які там десь пожаліли дитинку, а коли, але коли це вже відбувається два, три, чотири рази, то тоді вже звертаються до поліції і е, виясняється потім, що дитина не перший раз це зробила. Що далі? Далі досудове розслідування, усі необхідні дії слідчі проводяться, потім справи направляються до суду і вже суд вирішує питання про покарання дитини, тобто це або звільнення від покарання, або заходи примусового характеру. Тут же підключаються в нашу роботу профілактики органи пробації, які також слідкують за виконанням покарання, яке призначає суд неповнолітньому. І діти перебувають, які з з покаранням, те, що, те, що присуджує так суд, діти перебувають на обліках в органах національної поліції. І далі ми проводимо вже профілактичну роботу з такими дітьми. Якщо порівнювати з минулим роком, двадцять другим, так, то було трошки менше злочинів скоєних, але ми розуміємо, що дуже багато дітей виїхали за кордон, в інші області України, тому, в принципі, і кількість населення у нас зменшилась в минулому році.